Блять! Привет! Як ваші діла? Мы в Норвегії, то есть я їм варене яйце, тому що більше нічого їсти не можу. Вчора їла лютофіск, так болить желудок, хана.
Всем привет! Мы в Норвегии, то есть я. Сейчас буду пить чай, травяный чай. А як тут пишутся сообщения или нет? Привет, hi. How are you? Буду пить чай. Отакий в мене чай. М. Щось я замерзла. І картошка. Бра. Блин, такое. Привет! Як дела? Да. М, Чай тут мелисса, мята. Що ще? М, Не помню. Ну, вот это липа. Вчора їла этот лютефіск. Боже, яке просто ужас. Сначала вроде їсиш нормально, а потом таке, ну, главное, конечно, закусывать, да. Ну, він уже прям так заварився нормально. А що там? Е, меліса, м, короче, липа, ще якась трава. Этот, оці красні ягодки, як вони називаються? Шиповник. О. Ужас, короче. Ніколи не їжте лютефіск. Це ужас. Я працювала в ресторані, зараз на больничному і в магазині. А ви ким працюєте? Зараз я, короче, на больничному, тому що в мене щось зі зв'язкою. Ходить в гори, вгору вниз кожен день, тому що в мене тут горна місцевість.
Всім привіт! У мене горна місцевість і м, поки походиш туди-сюди, плюс е, на роботі якась там щось треба носити, щось важке. І все, я так ногу під, е, ну, під углом і щось, ну, ва- мабуть, важке держала. І чувствувала, е, чула, як тріснуло щось в коліні, походу, бо це була зв'язка. А потім же ще я далі ходила на роботу, е, вверх-вниз на автобус, поки дійдеш додому, з дому, ну коротше. І воно це усугубило, що е, боліло так, що я зараз взагалі не можу, допустим, спуститися з горки. А не спускатися з горки я не можу. Да. Е, не можу, тому що, ну, блін, больно, капець. Боже, оце яйця і картошка в мундирах. Привет. А ти откуда? А, тому що їсти я більш нічого не можу. Мені погано після того лютофіска, хай йому грець просто. Ужас. Ось риба, ну воно желе, воно таке, коротше, ти його береш, воно розпадається. Стрьомно. Понятно. Короче. И этот. Вы вообще знали, що откуда пішов лютофіск? Тому що м, пл- ну, пливли на човні вікінги, там якась блискавка в нього вдарила, і риба, яка була в них, змішалася з, лов... з золою. І їм їсти нічого було. І вони вирішили поїсти цю рибу. Ну, звісно, вони її помили, і вона от така стала желеобразна. Ну, коротше, гидоття. Капець. О, чайок. Вельдібра.
А, да, я дуже умна. <laughs> Вот. Ем, що ще? І зараз, е, коротше, роблять е, цю рибу. Нафіга тільки вони її роблять, непонятно. Її ніхто не їсть. Раз в рік е, на Різдво оцю ж рибу продають в магазинах. Це чисто, знаєте, не для смаку, а просто тому що так надо. Якщо, наприклад, звісно, зрівняти <laughs> їду в Україні національну і в Норвегії, то це, звісно. Я не знаю, чи норвежці самі їдять цей лютефіск. Може, вони, звісно, їдять, але здається, що багато не їсть. Фу, я. Ну, типа, попробувати надо. Якщо ти вже приїхав в Норвегію, так що цей. Надо попробовать. Фу. Ага. І да, я люблю рибу, я хожу на рибалку. У мене вся е, морозилка забита тошком, скумбрією. У мене куча наживок, куча удочок, спінінг. Вот. Кстати, казали, що вроде бы YouTube закрили в Росії. Чи це неправда? А чого в тебе ім'я не російське? Тобі нравится жить в Росії вообще? Так, я сейчас швиденько і буду виходити. Боже, що це? Ой, дірки якісь. Кошмар. Горчиця така, беру в Норвегії таку горчицю. Вау, клас! Я не люблю акваріум, це ще убирать за ними, вони потім ще не здохнуть, ну їх нафіг.
У мене колись був акваріум, але, ну, типу, рибка одна, друга, третя ляпалась, потім там вони почали битися, з'їли одного. Коротше, не люблю я акваріуми. А, капець. А, чи, а ти откуда вообще? Ти родився в Росії или приїхав? Родители твої откуда? Е, Звичайно, розумію. Я розумію білоруську дуже гарно. Говорить не дуже, а м, розуміть, да. От, е, польську, чешську, не знаю. Звичайно, не так гарно, як російську, але. А, понятно. Ой. Чи якийсь цей. Мама продавала <laughs> мішочок трави чая. Разного тут, боже, якась м'ята, меліса. Що це вообще таке? І тут він пригодився, тому що так желудок болить вообще після і поджелудочна після того лютофіска, що це страшне. Бляха. І чайок поп'єш, і якраз нормально. Ох. Надо ще подумати, що відео знімати яке. Короче. Що завтра йду в лікарню. Не знаю, чи мені е, лікарняний продовжуть, чи ні. Е, мені багато. Як ти думаєш, скільки мені років? Кстати, є такий Юле Брус напиток, він похожий, знаєте, на барбариску. От, е, зараз по акції в норвежських магазинах по три крони. Це на наші дванадцять гривень. Вообще, даром. Да, тридцять один. А тобі скільки?
Блін, не знаю, що мені знімати. Коротше, м, я робила відео, типу, е, якісь там фрази норвежської за, е, за этот, е, господи, з головою вже проблеми. Фрази норвежською, да? От. І всі пишуть, що да, да, класно, давай, продолжай, мені нравится такий формат. І, блін, там тридцять переглядів. От я виклала сьогодні, там вообще п'ять переглядів. Ну що такое? Більше людям нравится якісь там е, тридцять один. Е, більше нравляться там якісь, я не знаю, такі теми е, дуже. Це ви що? Ні. Та тут сніг розтав, слава Богу. Ж мені той сніг вже в печінках. Я і вийду на вулицю, там слизько, я падаю, капець. А з моїми колінами і порваними зв'язками так вообще капець. І холодно, я мерзну, ви що? Я так дивлюся, всі з Норвегії попереїжджали в Іспанію, ще кудись там, в Португалію. А я тут мерзну. Пока що. Господи, ще й спина болить, ёлы-палы. Да, конечно, тут в Норвегії, знаєте, приходиться ходити на роботу, а, і этот, е, мерзнуть. В Україні то я ж не ходила на роботу, займалася всяким чилом, розслабоном. А тут приїхала, треба робити, працювати. От. В Україні ходила по кафешкам з девочками, на кофе. Ну да, це вообще що такое? Я не знаю, може, радон влияє, или погода холодна. Що, що такое? Я не знаю. Все, короче.